А лише на прикладі на своєму підприємстві, це підшипниковий завод, машинобудівне підприємство, і більше 90% експортуємо продукції. Звичайно, ми підтримуємо новації, якщо вони зменшують ставки податків і зменшують навантаження податкове. От. Але на прикладі нашого підприємства оце зменшення податкових ставок по ЄСВ і по податку на додані вартості, воно нівелюється введенням додаткового податку на експорт 1%. І, в принципі, по нашому підприємстві зараз податкове навантаження 6,98, буде 6,9, всього на 0,8 зменшується податкове навантаження, тобто практично залишається на рівні. От. І ми б, от наше керівництво хотіло б все-таки поставити питання про перегляд цієї нововведеної ставки 1% на експорт, тому що воно на міжнародному ринку не можна підняти ціну, вона диктується ринковими умовами, і це воно піде собі на збиток. От, це одне таке. І друге питання, коли ці реально зміни до закону можуть бути застосовані? В 2013 році, напевно, вже ні, бо вже бюджет формується, і рік, це, напевно, з 2014 року так воно буде, так? Да? Чи коли воно так буде?
Перед виборами ніхто.
Ніхто не буде. То значить, ми просто так, ну, говоримо, але ж от така от ситуація. Хоча воно вигідно для підприємств, які от є виробниками. Для посередників, от, звичайно, воно не вигідно, тому що таке. Але в цілому ми піддержуємо. І ще хочу додати, щоб це було в комплексі разом ЄСВ, податковий кодекс чи пенсійна реформа разом, вони разом готувалися ці зміни. От і все, що я можу сказати. Дякую.